Ми їм сказали, тому що ми хочемо по підсумках вчорашніх подій зустрітися з керівниками «Свободи». Як так сталося, що вони допустили до такої ситуації? Через то, наприклад, ми культурно, без всякого, зайшли до Івана Ярославовича. Ніяких криків, ніякої ругані, ломання і так далі. Ми їм зразу сказали, закцентували увагу, ми не «Свобода», нічого ламати не будемо. Але з людьми треба зустрітися. Люди з області, хто член партії, хто прихильник, хто просто після вчорашніх подій, так як от деякі врачі приїхали з Кам'янець-Подільського району, люди просто стурбовані тим, що вчора відбулося. І через то вони хочуть поговорити. Іван Ярославович сказав, що він зустрічатися не буде ні в якій формі.
Категорично зустрічатись не буде.
Він зайнятий. Зайнятий, ну зайнятий, вопросів ніяких. Ми от з Олександром Григоровичем разом були. Зайнятий, зайнятий. Єдине, що на даний момент ми знали, що вчора вечором після подій було прийнято рішення головою обласної ради. В принципі, це треба було робити і раніше, на 3 місяці вперед, не доводити до такої кризової ситуації. Про те, що зали приміщення обласної ради вже надаватися не будуть ні для ради громади, ні для інших заходів. Все переноситься. Да, я вас слухаю.
Скажіть, будь ласка, а припущення від партії ударівців, наприклад, хто вчора був ініціатором вчорашнього?
Організатором незримим, як би хто це не стіснявся, була однозначно «Свобода». Розумієте, за 3 місяці от в цьому приміщенні кожну неділю по два, по три рази стабільно 30-40 людей, які заходять там і це саме, роблять карусель. Їм треба, щоб того призначили. Громада, якась громада вимагає призначити ту чи іншу людину. Послухайте, в кінці кінців громада Хмельницької області порядка мільйона чоловік. Дякую за поправку. От. Ми давайте спитаємося справді громад, що вони по цьому поводу думають. Тому що 30-40 тих самих чоловік, які вже, я ж кажу, третій місяць тут ходять, ну, повірте, це не вся громада. І заважати, і вчора давити там губернатора, плювати на нього, от, балончиком пшикати. Да, я, може, і радий з того, але мені, скажімо так, до стелі те, що звільнили Бурлика з лав «Свободи». То це треба було зробити, що вибачаєте, раніше, а не після вчорашніх подій. Де це таке видано, щоб з губернатором такі дії робити? Ми Івана Ярославовича питаємо: Іван Ярославович, скажи, будь ласка, коли наші люди заходили до тебе? Ти на роботі, що ж ми будемо тобі заважати? Ми колись на тебе плювали, чи ми щось погане тобі там сказали. Назви, коли це було.
Чому 3 місяці до нашого губернатора, я не знаю, як по свячену воду з якимось, ну...
Яка відставка, да. Він коли йшов на роботу, я переб'ю, він коли йшов на посаду, була ж домовленість про співпрацю, так же чи ні? Ну не береш там один собі, людина бере собі ворога. Була домовленість про співпрацю, що будемо разом працювати. Яка це співпраця, коли Свобода пресує, там представники Свободи губернатора, а перший заступник сидить в кабінеті і собі ухмиляється. Це вже було не перший раз, це було вже один раз таке було, коли хотіли там звільняти керівників
Це так завжди так було.
Та з його подачі це все зроблено.
відділу. Я тут був, я був особисто, ми з ними говорили, все, да, більш такого не буде, ви розумієте.
За його участю.
Симчишин сказав, я на них не впливаю, це свобода, вони там собі своє, а я якби тут. Ну яка це співпраця? Якщо ти маєш бути в опозиції до діючої влади в Хмельницькій області, іди з роботи і будь в опозиції. Якщо ти сьогодні при владі, яка ти опозиція? На кожному кроці ми чуємо, що ми не при владі, в нас влади немає. Голова обласної ради – це що, не влада? Перший заступник голови адміністрації – це що, не влада? Всюди є влада, але по всіх районах, всюди одне й те саме. У нас влади немає, це все вони. Якщо це все ми беремо на себе відповідальність за все, в області за все, будемо відповідати за гарні результати і за негативні. Хай пишуть заяви, ідуть собі. Голова обласної ради, заступник, хай йдуть в опозицію, і будуть в опозиції, будуть вони на нас звертати. Вони так само мають владу цю розділити, той самий негатив, так само, як і партія «Удар». Бо вони теж сьогодні при владі. Але це ніде не афішується, що вони при владі. Все зараз ми бачимо, от у нас проходить віче, і всюди погані, удар поганий, удар поганий, це
Він мав вийти і розказати на вулиці, щоб всі люди чули, а не в цьому кабінеті.
Я вас прошу, я зараз поясню.
все вони, а ми ніде. Удар немає, ні міністрів немає, немає нічого. Свобода має так само губернаторів, має 6 голів адміністрації сьогодні.
Я за що кажу, вийдіть на вулицю.
Голови адміністрації від Свободи сьогодні працюють в Хмельницькій області, і вони в опозиції до губернатора свого.
Хай вийдуть на вулицю, всім людям розкажуть, вони тут встали.
Перший заступник до опозиції до губернатора. Пише заяву, хай пишуть всі заяви, йдуть в опозицію, ми беремо все на себе всю відповідальність, будемо працювати. А так сидіти в кабінетах собі, отримати заробітну плату, які ми платимо платники податків, і буде до нас в опозиції. І сьогодні є законно обраний президент, є влада. Куди дивилась міліція? Що сьогодні представника президента в області дьоргали, рвали там його балончиками, рвали одежу. Коли таке було? Бо він зам'ягка людина. Ми бачили сильну людину Ядуху. Ніхто його не ходив бити. Де була свобода? Ніхто не приходив, всі сиділи як миші. А зараз як щурі повилазили всі з усіх щелей. Показують, які вони герої. Одного бити. Понабирали якісь даунів, це ж ненормальні люди. Хто так може робити, скажіть? Ми прийшли, нас теж багато, одні чоловіки. Але ми не будемо бити, ми поговоримо з людиною, хай нам пояснить свою позицію. Якщо він в опозиції, значить треба писати заяву йти, як може сьогодні бути при владі і опозиції одночасно. Я цього не розумію.
То ви коли зайдете?
Ми зараз зайдемо.
Ми зараз зайдемо.
Скажіть, на сьогодні.
Ні, там людина на прийомі, людина зараз вийде, там треба підпис зробити.
Так.
Скажіть, на сьогодні який план дій, крім того, що хочете зустрітися?
У нас його перше питання. Якщо він в опозиції, хай йде в опозицію. Якщо він при владі, чому він допускає, що його однопартійці, чому він стояв рядом біля губернатора як перший заступник?
Чого не в команді не працює?
Він як перший заступник, чому він не стояв біля губернатора? Він теж несе відповідальність за все.
Коли нам пояснювали, І вам пояснили, до речі, всім, що є квотний. Симчишин традиційно з Іваном Ярославовичем вони виступали і казали, ми проти квотного принципу, квотний принцип себе дискредитував. В той же самий момент вони представлялись перший заступник губернатора Хмельницької області і голова обласної ради. Хлопці, була квота, домовлена на Майдані, ви за квотою отримали все.
Посади голів адміністрації, заступників.
Так як положено, голови адміністрації, все. Все було за квотою. Що ж ви зараз нам дорікаєте? Чим ви нам дорікаєте? Ми всі свої обов'язки виконали.
Те саме я кажу, хай вийдуть, розкажуть на вулицю, стануть так, як положено.
Люди добрі, люди добрі.
І всі почують, і всі будуть знати.
Значить, дивіться, ні, є засоби масової інформації, є засоби...
Це така повага до людей, бачите? Губернатор вийшов і не побоявся, що він вийшов один, без підтримки, вийшов і все. А це повага до людей.
Хай виходять.
Василь Андрійович, пішли. Там людина буде сидіти до обіду. Він не захоче виходити.
Чуєш? Там
Стартуй.
Ні,
Хай виходять на вулицю.
ми раді. Так, засоби масові, давайте.
Не кричіть до нас. У вас, я понял, що у вас голос хороший. Тихше.
Вийдіть, почекайте, зайдете.
Ми чекаємо, там стоїть куча людей. Що скільки чекати?
Ну, куча людей почекає, ми закінчуємо по фонду, працюємо, військовим допомагаємо.
Хорошо, а ми тут по чому працюємо?
Вийдіть, почекаєте, зайдете.
Ні, ми не вийдемо.
Ділом Івановича.
Ви вийдіть до людей, ви вийдіть до людей.
Вийдемо до людей, поспілкуємось ви.
Ми вийдемо до людей. Ми вибачаємося. Ну, ми же чекаємо багато людей.
Ми спілкуємося, ви що людей не поважаєте?
Хлопці, ви чекаєте, а гинуть наші люди на кордоні. Ми зараз по фонду працюємо, щоб ви розуміли.
Ми працюємо.
А де ви вчора були, коли люди
Ми працюємо. Ми працюємо.
Ми вчора і позавчора так само були там само з перших днів.
гинули? Чого ви не дивилися? Да, я бачив, як воно вчора губернатора цькують людину, як нещасну.
Ні, ні, ми не
Звичайну людину так не можна робити, що ви робили з керівником в області.
Ми там не були, ми займаємося закупкою.
Де ви були?
багато людей.
Де ми були вчора?
Чого ви не ведете, да?
Ми закупкою і відстрілом займаємося бронежилетів, а не кричимо по кабінетах.
Закупкою? Я розумію. Да.
Да.
Чемодан, вокзал, Славянськ, вот.
А ви чого тут, мужчина? Подиви, який здоровий дядько.
Бо тому що отакі, як ви, не дають нічого робити на місцях.
Кому не дають, а хто що робить?
Так що ти це до Майдану не їздять туди?
От ви не робите.
Що ти прямо?
Ми самі тут на Львівщині возимо.
Що ви мені розказуєте?
Що?
Що ти пряш? Ти що, зробив протиловіше?
Ви мені рота закриваєте?
Олександр Сергійович.
Яке ви маєте право мені рота закрити? Хто ви такий?
А ви хто такі?
Так, шановні колеги, шановні колеги,
Що ви мені рота закриваєте? До людей йдіть!
Та сама громада, яка вчора була.
До людей!
Громада.
То пішов звідси, пішов! До людей йдіть!
шановні колеги, я вас прошу хвилину.
Вийдіть!
Значить так, що значить закрий рот?
Ви.
Як це рот закрити?
Олександр Сергійович, що значить закрий рот?
Ну тихенько, тихенько.
Олександр Сергійович, що це значить закрий рот?
Організований
Шановні колеги,
Півник, або ти в команді, або ти поза командою.
шановні колеги,
Я тобі кажу.
Рот закривай!
Чуєш?
Свій закрий рот!
Ти так говориш, ти?
Давай,
Ти так говориш?
Що таке?
не вдома тут рот відкривати.
Ти як з людьми говориш, ти?
А ти вдома? А ти вдома?
Да, я вдома.
Ти в моєму кабінеті! Ти в моєму кабінеті!
Да, я вдома. В своєму кабінеті.
Ти в моєму, а не в своєму! В своєму ти вдома будеш!
Як ти говориш?
Я ще раз успокою тебе, я прийшов більше ти гімно, і ти будеш не розказати, ти
Да.
Тихенько, тихенько.
робиш тут! Де
Рот
короче,
посадили туди?
закривай.
Я зразу закрию!
Хватить.
Я зразу закрию!
Адміністративно, тихенько.
шановні колеги,
Давай.
Я закрию зараз!
Давай, ми свої
Я можу сказати, вчора били
не надо.
Прищепа,
голову, чого він не вийшов на вулицю?
Заяву.
Чого не захистив? Чого не захистив?
Що ти говориш, що Ні, а рота
Ти що таке?
Бронежилети провіряємо, передаємо.
12 це що? Що ви?
Почекайте,
Що
ще раз кажу, я не била чи не била його.
На вас нічого слова не кажу.
От і все.
Я до нього кажу слово. Він
Закінчите, закінчите, закінчите. Ми граємося чи що?
Почекайте, підійде, він розкаже, що вони відправляли.
Чекайте. То виходьте, виходьте.
Я так кажу, що на
Закінчити
Я вірю, я вірю.
Ні,
3 місяці бронежилетів нема, 3 місяці, а сьогодні ти бронежилети купляєш?
хватить гратися, чуєш?
3 місяці нема ні в кого.
Ми їх купляємо на Хмельницький.
Пруса зверніться по бронежилет.
Я звернувся, я ще й до тебе звернуся.
А ви спитайте, де Прус 2 мільйона на
А ти палки в колеса став.
Які палки?
СБУ виписав.
Які палки?
Щас, розкажу.
Які претензії конкретні?
А ви скажіть, алло, алло,
Багато претензій, багато
Один, два, три.
2
претензій.
Які
мільйона 700 тисяч.
Вчора чого шарпали, чого шарпали голову вчора шарпали?
Ну підіть спитайте які
Купа
Ваша
претензії до
Шановний
свобода
мене?
Прус
шарпала.
Які претензії?
списав 2 мільйона 700 тисяч де?
Свобода шарпала. І ти сидів в кабінеті, не робиш.
Да, бо я працював сидів.
Що ви працювали? Що ви працювали?
Що, бачиш, чим займався?
Займаєшся, заплачено ферми, роботу.
Казачки. Автомайдан.
До людей
Казачки, автомайдан.
Так?
Казачки, да.
Я тебе зараз вийду, я вийду, поняв?
Серйозно, це офіційна заява.